Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Завиванець із квашеною капустою – смак традицій та швидкий рецепт. Ще здавна наші пращури вірили, що страви з квашеною капустою приносять у дім достаток і міцне здоров'я. Особливо на весняні дні, коли організму так бракує вітамінів, цей завиванець стане справжнім порятунком. А готується він просто та швидко. Що нам знадобиться? двісті п'ятдесят грамів листково-дріжджового тіста можна купити в магазині, триста грамів квашеної капусти, одна середня цибулина, олія для смаження, дрібка солі за потреби. Готуємо з любов'ю. Якщо у вас заморожене тісто, залиште його при кімнатній температурі на дві години, щоб воно гарно розмерзлося і трохи підійшло. Це важливо, бо тільки так завиванець буде ніжним і повітряним. Квашену капусту злегка відтисніть, а цибулю наріжте дрібно. Розігрійте на сковородці олією, обсмажте цибулю до прозорості, а потім додайте капусту. Смажте на середньому вогні п'ять хвилин, поки начинка не стане ароматною. Тісто розкачайте в тонкий пласт, наріжте його довгими смужками. На кожну смужку викладіть начинку по центру і защипніть края так, щоб вийшов рулет. Тепер сам час створити чарівного равлика. Обережно згорніть рулет спіраллю. Розігрійте сковородку, влийте трохи олії і викладіть завиванець. Смажте на невеликому вогні під кришкою до золотистого кольору, приблизно п'ять-сім хвилин з кожного боку. Кажуть, якщо приготував завиванець з гарним настроєм, то вся родина буде цілий рік у добробуті. Тож нехай ця страва не тільки смакує, а й приносить у ваш дім затишок та радість. Бережіть себе та будьте здорові!